Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, в районі автовокзалу. Давно я тут не був. Всі вже давно знаєте, що автовокзал був в цій будівлі, що праворуч, зараз тут А Т Б. І компанія, яка там будувала А Т Б, зробила тут меншу автостанцію. Тепер автостанція Трускавець виглядає ось так. Тут є розклад автобусів, які курсують від Трускавця в різні регіони України, також за кордон. Є розклад, коли перший автобус їде до Львова. Бачите, є і Коломия, і Чортків, і Косів, і Ковель, і Київ. Дуже багато різних напрямків. Ну, колись, звісно, було набагато більше. Ось, а ми, друзі, йдемо зараз з вами від автостанції, підемо вулицею Сагайдачного до санаторію Лісова Пісня, також пройдемось біля вілли Легенда, так що також розповім вам про ціни, які діють в санаторії і в віллі. Так що, друзі, кому цікава прогулянка по місту Трускавець, приєднуйтесь, буде цікаво. Це вулиця Дрогобицька, початок Трускавця. Всі, якщо приїжджають автомобілем або автобусом, приїжджають іменно сюди, або проїжджають цією вулицею. Ось це А Т Б. Раніше це була автостанція, автовокзал. Ну і також там було декілька бутіків з різним одягом продавались. Ну, були такі часи. А зараз це все А Т Б. Супермаркет. Праворуч від нас заправка ОККО. Ми зараз якраз йдемо вулицею Дрогобицькою, прямо перед нами там готель Бескид і також фонтан на кільцевій дорозі. Готель Бескид, друзі, не працює того року. І по готелю Бескид можна судити, що в Трускавці небагато людей на відпочинку, оскільки в минулому році готель Бескид ще працював. Цього року він вже не працює. Також не працює санаторій Алмаз. Ви мене в коментарях запитували, що відпочивали дуже давно в Трускавці, ще десь в дев'яностих роках були і санаторій Алмаз, також санаторій Рубін. Друзі, санаторій Рубін, Янтар, все зачинене. Алмаз, ну, він може працювати, якщо там кристал буде заповнений. Хоча кажуть, що кристал зараз заповнений. В попередніх відео я там знімав відео якраз верхній бювет, також і санаторій верхнього бювету. Так що, кому цікаво, друзі, пошукайте на каналі. Я ну, з періодичністю два-три тижні я появляюсь на верхньому бюветі і там знімаю також відео. Розповідаю і про ціни, і про ці санаторії. Працює тільки джерело там, Шале Грааль і Кристал. Ну і Женева. Санаторій. А Рубін, Янтар і Алмаз не працює.
Ось це Дрогобицьке кільце, перехрестя вулиць Дрогобицької, Сагайдачного, Мазепи і, ну і Дрогобицька далі пішла. Ось тут якраз зробили алею слави полеглим героям. Раніше тут був вічний вогонь. Війна внесла свої корективи, ці пострадянські монументи позносили. І два місяці тому відкрили тут алею слави полеглим героям України. Ось так це все виглядає. Ввечері це все тут підсвічується. Просили, друзі, в коментарях зняти вечірній Трускавець, коли там вже ввімкнене вуличне освітлення. Обов'язково для вас зніму відео, друзі, не переживайте. Ми зараз вже повернули на вулицю Сагайдачного, тут якраз є, бачите, магазини Дніпро-М, магазин інструментів, магазин меблів Експомеблі, також є Люм'єр, магазин електрики, ну і напівфабрикати Галя Балувана тут виготовляють. Також колись тут була піцерія Майамі. Зараз ця піцерія переїхала на вулицю Стуса, в новий житловий комплекс Зелений двір. Ну а хот-доги тут залишились. Також, друзі, ви в коментарях запитували, чи у Східниці є нафтуся, бо я там розповідав, минулий тиждень знімав там кілька відео. У Східниці ходив до джерел, і там є нафтуся. В Східниці є дуже багато джерел, друзі, з нафтусею. І навіть перед Трускавцем, якщо їхати зі сторони Борислава, в лісі є така дуже сильно концентрована нафтуся, що кажуть, що взагалі нормально. Там багато їздить, хто набирає цю воду. Я вже на відео на каналі є, я ходив до цього джерела. Досить цікаво пройтися лісом, дуже гарно, красиво. Ну і можна безкоштовно набрати нафтусі. Це перед самим Бориславом, де санаторій джерельний. В жовтні, напевно, в жовтні, коли там вже буде таке цікаве листя на деревах, осінню я туди піду ще раз, друзі, зніму для вас відео. Це вулиця Садова. Тут невеликий ремонт, тут у Трускавці дуже багато різних таких ремонтів, десь прорвало трубу, десь ще щось і так залишили, ніхто нічого не робить. Єдине, що гарно, що тут зробили стежку з бруківки по вулиці Сагайдачного. Раніше було тут асфальт такий не дуже, вже старий був.
Сьогодні, друзі, у Трускавці плюс тридцять, але відчувається як плюс сорок. Спека неймовірна, на сонці неможливо ходити. Йду, бачите, там, де є дерева. Не так сильно так е, пече, як парить. У нас тут дуже сильно висока вологість і ну, не, неможливо сьогодні. З самого ранку. Можливо, напевно, буде десь дощ. А завтра взагалі там після більше тридцяти двох обіцяють і спеку без навіть жодної хмаринки. Так що завтра можна їхати десь на озеро, на річку. Ну і давно я для вас не знімав відео якраз з річок, з озер. Ну, щось думаю, та й зніму. А я, друзі, зараз хочу пройтися біля санаторію Лісова пісня, Вілла Легенда і пройдуся вулицею Лисенка. Ну, це вже, напевно, буде наступне відео. Вулицею Лисенка, потім поверну на вулицю Бориславську, ну і знову вер- вернуся вулицею Дрогобицької до гори і зніму для, також для вас готель Бескид. Дуже часто ви про нього запитуєте, там є готель Бескид, ресторан Бескид. Колись це все разом було Дніпро Бескид, зараз Дніпро санаторій окремо і готель Бескид. Ну, один власник, але називається санаторій Дніпро і, і готель Бескид. Це вулиця Сагайдачного, якраз починаються старі будинки, так звані хрущовки. Ліворуч йде вулиця Довбуша, там є три новобудови. Багато людей, коли розпочалася війна, багато людей тут покупляли квартири в цих будинках. Ну, до війни тут не дуже хотіли купляти, оскільки це район такий віддалений від центру, від базару, від супермаркетів. Ну, але війна внесла свої корективи і люди купляли квартири, де були, де були вільні, продавались. Також багато колись тут по вулиці Сагайдачного здавалися квартири в оренду. Ну, подобово. Ось, друзі, прямо перед нами вілла Легенда. Давайте я вам розповім, які там ціни зараз діють в віллі Легенді. Отже, покращений номер від чотириста гривень, люкс від шістсот гривень, суперлюкс від сімсот гривень. Також є парковка, Wi-Fi і є ресторан. Лікування можна проходити в медичному комплексі Медпалас або купити курсівку в санаторій Трускавець. Ось так, друзі.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну і не забувайте за телеграм-канал. Тут є три варіанти путівок, можна купити проживання, сніданок, шведська лінія, це перший, другий проживання, трьохразове харчування, шведська лінія і спа-центр. Ну і третій мед називається проживання, трьохразове харчування, шведська лінія, базове лікування і спа-центр. Ну, я, друзі, розповім про ціни в найдорожчому там мед, що включає путівка. Стандарт однокімнатний для однієї людини три тисячі триста п'ятдесят гривень. Однокімнатні апартаменти для однієї людини три тисячі п'ятсот дев'яносто, двохкімнатні апартаменти п'ять тисяч двісті дев'яносто для однієї людини, двохкімнатний півлюкс п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень і трьохкімнатний люкс для однієї людини п'ять тисяч двісті дев'яносто гривень. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!